Ми ніхто без наших фанатів. Це вони нам дали це життя. Він мене просто розірвав. Тож невеличкий ексклюзивчик саме для тебе. Ого, блін, що це таке? Так, я такий радий за Брюса. Ти ж знаєш, що я задам це запитання. Так, як я завжди кажу, але ні, зачекай. Найперше, слава Україні. Hello, привіт всім метал пілігримам та вітаю на цьому дуже особливому епізоді, тому що сьогодні нам випала найбільша честь, яка може взагалі випати металісту, а саме сходження нікого іншого, як самого бога метала, пана Роба Гелфорда. Робе, дякую тобі, друже, за те, що знайшов час і приєднався сьогодні до мене.
Hello, Metal Pilgrim.
Як ти? Привіт, метал пілігрими, привіт всім! В мене все прекрасно, друже. Дуже радий бачити тебе знову і дуже радий знову з тобою поговорити про все, пов'язане з Judas Priest, так? Отак, ми це любимо, да? <laughs> Ти ж знаєш, що я великий фанат Judas Priest, тому що я завжди кажу, хто може взагалі не любити Priest в нашій метал-родині, так? <laughs> Ха-ха, так, це правда. Тож, Робе, звичайно, що найбільша новина з табору пристів цими днями – це вихід Invincible Shield 8 березня. Тож, по-перше, вітаю тебе, друже. Ми з тобою говорили ще вперше, коли 2,5 роки тому, і ти мені тоді вже казав, що ви працюєте над ним. Тож це альбом, який дійсно взяв свій час для того, щоб створитися. Моя улюблена фраза: він буде готовий тоді, коли буде готовий. <laughs> Так. Але я маю бути з тобою відвертим. Перше прослуховування нового альбому твого улюбленого гурту – це один з найстрашніших досвідів для всіх фанатів. Тому що в тебе є таке оце відчуття, а що якщо він мені не сподобається? Що якщо я зненавиджу новий альбом Judas Priest? Це ж буде кінець мене, як я сам себе знаю. Але ця платівка, вона просто зірвала мені мозок. Це дійсно дещо, що я не очікував від Прістів на 54-му році існування. І мені здається, що я навіть трошки всплакнув, коли слухав її. І звичайно, що ви, хлопці, завжди намагаєтесь зробити кращу платівку, ніж попередню, і я ненавиджу порівняння альбомів один до одного, в будь-якому випадку, ти знаєш це. Але чи ти особисто вважаєш, що Invincible Shield – це на даний момент вершина вашої кар'єри як музикантів? Так, ну дозволь мені спочатку прокоментувати те, як ти відкрив це запитання. Так, це дійсно от прямо так само, як я зазвичай почуваюся, коли сам очікую нові альбоми своїх улюблених гуртів. Я чітко пам'ятаю очікування металіківського 72 Seasons і чітко пам'ятаю, як я очікував 13 від Black Sabbath. І як і ти, я такий неймовірно схвильований був, але потім це відчуття насолоди, коли те, що ти очікував почути, це саме те, що ти чуєш в підсумковому варіанті. В тому смислі, що твій улюблений гурт дає тобі саме те, про що ти мріяв, і те, що ти сподівався почути від їхньої нової музики. І це саме те місце, де зараз знаходяться Прісти, і ми настільки щасливі за ці попередні відгуки і це прийняття нового альбому від всіх друзів Judas Priest, як ти, наприклад, Metal Pilgrim, тому що ми мало кому відправляли альбом до його виходу, і ти був один з небагатьох, хто зміг прослухати його до цього. І навіть до того, як цей альбом взагалі вийшов, те, як фани відреагували на Panic Attack, Trial by Fire, Crown of Horns і Serpent and the King, це було неймовірно. Це просто неймовірне і таке дитяче відчуття захоплення, яке для мене завжди було присутнє в хеві-металі і сьогодні втілюється в цьому новому альбомі від Judas Priest Invincible Shield. І ти почав говорити про це, ви випустили три сингли, і зараз четвертий вже там на підході, і мені кожен із них, звичайно, зайшов. Але найдивніше для мене, що жоден із них для мене особисто не представляє Invincible Shield. І жоден із них не є моєю улюбленою піснею на цій платівці. І це прекрасно, якщо так подумати, тому що це так само, як я, наприклад, думаю про Defenders of the Faith. Якщо ти мене спитаєш, яка моя улюблена пісня з нього, я, блін, взагалі не знаю. Змінюється кожен раз, коли я слухаю її. Але чи було це зроблено спеціально? Чи спеціально ви випускали настільки різні пісні? Тому що Panic Attack і Crown of Horns, вони знаходяться на двох протилежних сторонах спектру звучання Judas Priest. Тож, чи хотіли ви цим зрезонувати з різними слоями фанатів Judas Priest? Так, і ми взагалі завжди намагаємося представити різні ери звучання Judas Priest, з якими ми працювали протягом десятиріч. І взагалі ти знаєш, що доволі мало альбомів мають настільки ж послідовну нитку звучання в Judas Priest.
Very few albums consistently Priest
Можливо, Painkiller і British Steel ще мають такий самий рівень енергії, як на цьому альбомі. Але в той самий час, що я намагаюся сказати, це те, що ми той гурт, який видав Painkiller.
this energy level
І в той самий час ми той гурт, який видали Turbo Lover і, наприклад, пісню Angel.
But also
Ми могли видати Victim of Changes, а після нього Screaming for Vengeance і Invincible Shield.
we was a band
Тож ми ще досі сьогодні знаходимося в цій пригоді, в якій ми намагаємося знайти чим більше різнобарвне звучання, яке ми можемо розмістити під прапором Judas Priest. Так, ми багато думали і працювали з нашим лейблом над тим, як представити перший сингл з Invincible Shield.
working with our label
І саме ним показати, що цей гурт ще досі може взяти вас у неймовірну подорож і пригоду в межах структури одного альбому, який ти маєш переварити, як ти, Влад, вже мав змогу це зробити. Переварити весь альбом в цілому для того, щоб зрозуміти послання, із яким Judas Priest в 2024 році звертається до всіх своїх фанатів на Invincible Shield. До речі, мої діти, їхня нова улюблена пісня — це Crown of Horns. І вони, ну, не говорять англійську настільки добре, тож не знають слів, але вигадали свої і співають її від початку і до самого кінця. Ох, Найпрекрасніше в цьому всьому це те, що чистота музики, вона не знаходиться в тому, чи розумієш ти слова чи ні, а в тому, які відчуття ця музика породжує в тобі.
I think what's beautiful about that is the pureness of music. Whether you whether you can understand the words, it's the feelings that it gives you. Music is all feelings and connecting your own feelings to your own emotions.
Музика – це все про почуття і зв'язок із своїми власними емоціями і почуттями.
And children are the most beautiful for that type of acceptance, because nothing's cluttered.
І діти, вони найчистіші в плані цього прийняття. Тому що це сприйняття в них, воно не споплюжене. Нічого не заважає тому, щоб насолоджуватися музикою в її найчистішій формі, без критики, без того, щоб думати занадто багато про неї.
Nothing's cluttered. They just take it in its purest form without critiquing, without thinking about it too much. It's just a beautiful acceptance of the music, power of metal.
Це просто красиве сприйняття сили музики і сили металу. Ну і виглядає так, що, і будь ласка, виправ мене, якщо я не правий, тому що це всього лише мої особисті думки. Але на цей раз на цьому альбомі є набагато більше важливих і таких особистих повідомлень в текстах пісень для тебе особисто. Цього разу ти не дуже багато співаєш про всяких там монстрів, всяких металіонів чи хеліонів, яких в Джудас Прістовському лорі було доволі багато до цього. Але йдеш набагато більш особистим шляхом. Чи я взагалі правий, чи взагалі не в ту степь.
Yeah.
Ти знаєш, я взагалі насправді і не зрозумів, як я це зробив.
Well, I realised I was doing this. Trying to put it in words.
Я завжди говорю, що це не тільки мої слова, але я співаю від імені голосу всіх нас в Judas Priest.
And I always say, these are my words, but I speak for the voice of all of us in Priest.
І для мене є неймовірно важливим, щоб ми всі в гурті обов'язково погодилися на тих повідомленнях, які ми хочемо показати на кожній платівці.
I'm very sure that we all agree to the content of the messages. So when we're talking about, like,
Наприклад, от говорячи про пісню як Escape from Reality, яка взагалі-то розповідає про те, як люди намагаються повернутися в минуле для того, щоб виправити свої власні помилки.
Escape from Reality, referencing going back to fix things from the past, which is kind of a personal observation of things we do in life. So that structure of the music Escape from Reality.
Це невеличка така обсервація щодо того, що ми всі робимо в житті, і вона прекрасно лягла на структуру музики в Escape from Reality.
When I talk about Crown of Horns and
Або, наприклад, от пісня як Crown of Horns, яка взагалі розповідає про те, як дістатися до місця.
getting to this place where you want to, let me just pull up the words, because I like to make sure that I know what I'm saying here.
Блін, да, зараз, зачекай, дай я подивлюсь на слова пісні, тому що я хочу нічого тут не нафакапити.
I learned the hard way that what you dream for comes from the pain you hold inside. I'm on a long road, there is no answer. You have to hold the love you find.
То ось воно про що. Це про те, як варто мріяти і йти до того місця любві чи місця прийняття і знаходження оцих важливих речей для тебе особисто в світі.
There it is. Whatever you dream for, to get to this place of love and again acceptance, and finding the important virtues.
Це доволі така глибока тема, ти знаєш.
The day seemed endless, no sense of calling until the daylight came to be.
Тож так, ти знаєш, тут я дивлюсь на такі більш складні і більш суворі сторони нашого життя, але в той самий час говорю, що нам ніколи не можна здаватися.
It's just really looking at the hard and tough side of life, but not giving in, because we're all always talking about, again, reaching for the stars and finding salvation.
І ти знаєш, я доволі багато співаю про те, як варто намагатися дотягнутися до зірок для того, щоб знайти благодать.
And you can put that context into any walk of life, whether you're talking about finding the love of your life, or the structure of your family, or in the Ukraine sense, the great challenges that you're dealing with and the victory which will eventually arrive.
І ти можеш насправді поставити в це контекст будь-якого шляху життя для абсолютно будь-якої людини. Чи то ми говоримо про те, як хтось шукає своє кохання в своєму житті, чи про структуру родини, чи в плані України і неймовірні перепони, з якими ви прямо зараз стикаєтесь, і тої перемоги вашої, яка обов'язково прийде.
It's all these different possibilities are in the words.
Це все про різні можливості, все це заховано в словах однієї пісні Crown of Horns.
Crown of Thorns. Much like a lot of the stuff that Priest has done with records, you can bring your own interpretation into them.
І практично як з будь-якими словами в дискографії Judas Priest і тими посилами, які я намагався надіслати протягом всієї нашої кар'єри, їх можна інтерпретувати абсолютно по-різному.
Some of these songs on Invincible Shield are very pure and very direct. And in my recollection, we haven't had that consistency in albums from the past.
Але деякі з цих пісень на альбомі Invincible Shield є дуже чистими і неймовірно прямими.
We've had maybe one or two songs that have gone personal, but we've gone quite deeply personal on a lot of these releases, all the songs on Invincible Shield.
І на моїй пам'яті, мені здається, що у нас ніколи не було такої послідовності в жодному з альбомів з минулого.
Ed, no, I think we're all, yeah, I think we're all, I think first of all, I'm glad that we can find humour in our conversations, because that's what metal's about.
Можливо, я там один чи два рази міг дозволити собі вставити якесь особисте повідомлення, але цього разу я вирішив не зважати ні на що і бути дуже прямим і чесним в усіх словах на кожній пісні на Invincible Shield.
Metal is all about living the time.
100%. І мені здається, що для таких фанатів, які читали Confess, які читали Biblical, вони можуть побачити слова цих пісень через призму того, що вони там прочитали, що робить цей альбом найбільш незвичним в дискографії Judas Priest для всіх затятих фанатів. І це прекрасно. Так, дійсно, теми, які я підіймаю на цьому альбомі, вони є доволі глибокими. І, можливо, це все через те, на якому етапі в своєму житті я зараз є, як старий металіст. А come on, ти не такий вже і старий.
I think we're all, yeah, I think we're all, first of all, I'm glad that we can find humour in our conversations, because that's what metal's about.
<laughs> Так, але ти знаєш, мені подобається те, що ми можемо з тобою пожартувати про це. Тому що саме в цьому і є вся суть металу. Отримувати все від життя. Це певною мірою ескапізм, який дозволяє відкласти все це лайно, яке відбувається в твоєму житті, в одну сторону і просто почати трясти своєю головою.
Metal is all about living the time of your life, best to do is escape all the shit that's going to one side and bang your head. A lot of that is an important journey, thing that, regardless of how deep
І я це неймовірно люблю. І це є важливою частиною того, що ми робимо. Незалежно від того, наскільки глибоко ми хочемо зануритися в ті теми, які підіймаємо на альбомі.
I do all the personal throughout the album, just in the words, guys playing incredibly intensity, everybody.
Я дуже задоволений цим персональним експресіонізмом на всій платівці, але він виражається не тільки в словах, а в тому, із якою енергією і інтенсивністю хлопці грають на ньому.
Listen to what he's doing.
Просто послухай, що Іен витворяє на басу на цій платівці.
Listen to all the bass It's just so thrilling, you know.
Це дуже круто. Отак, бас на цьому альбомі просто неймовірний.
Yeah.
Навіть відчувається так, що наче Іан повертається трошки більше до свого коріння, до раннього звучання Judas Priest, коли він бігав по всьому фрету туди-сюди. І це прекрасно. І звичайно, що не дивлячись на те, що Глен не міг грати кожну партію на цьому альбомі через ту ситуацію, в якій він є, але в деяких місцях ти можеш так почути і сказати: о, це точно Глен Тіптон. Ти просто чуєш це і такий: о боже, це точно звучання Глена, навіть якщо воно іде через Річі. Все одно ця Гленова нотка присутня на цій платівці. Так, це правда. Глен працював дуже наполегливо для того, щоб допомогти Річі зартикулювати речі через нього.
Really hard with Richie to articulate things, Parkinson Rob Him his some guitar,
Тому що Паркінсона певною мірою пограбували його від його можливостей, ну, в деяких аспектах, принаймні, гітарного звучання. Тож Річі проробив просто колосальну роботу для того, щоб передати фразування Глена.
which is wonderful job in
І так, ще досі відчутна ця подвійна гітарна атака, яка і зробила Priest популярними.
Yeah. You can still sense twin guitar that's made
Але Глен насправді грає на декількох треках на цьому альбомі повністю і навіть на деяких соло.
playing on a number of this album. They still
Але Річі, звичайно, що довелося зіграти деякі партії для того, щоб гітарний голос Глена звучав через нього. І він зробив просто нереальну роботу. Тож в цьому аспекті нічого не втрачено на цій платівці.
and he's done a remarkable job.
Це те саме звучання двох гітар, яке ви знаєте від Judas Priest.
In that respect, nothing
І це прекрасно відчутно в аранжуваннях на всьому альбомі. Робе, там позаду тебе обкладинка до Invincible Shield, тож можеш нам трошки розповісти про її концепт, як ви до неї прийшли і чому їх дві цього разу? Ну, нам подобається брати якусь ідею, працювати над нею до остаточного варіанту, а потім намагатися знайти декілька різних візуальних підходів для того, щоб її відобразити.
An idea which we embellish approaches to the visual
І на Invincible Shield ми і вирішили піти ось таким шляхом. І це дуже красиве слово – щит.
Beautiful word, shield. A shield can be defensive, but a shield be aggressive.
Ти знаєш, щит може бути захисним, але в той самий час щит може бути і агресивним. Щит завжди може прикрити і захистити тебе, але в той самий час із ним можна давити і йти вперед, і робити прогрес.
Defender, and but it also push forward.
І мені це настільки сподобалось, тож я почав працювати над декількома ідеями навколо цього слова.
So I set of ideas through my head the word shield, and out of the blue, invincible.
І потім просто ні звідки взялося слово «незламний». І я ніколи не знаю, звідки беруться ці ідеї, вони просто приходять кожен раз, коли я починаю творити.
I like it. I don't know where But then when you marry the two, it's invincible.
Але коли ти об'єднуєш два слова «щит» і «незламний», о боже, це дійсно дуже потужне звучання, тобі не здається?
That's just a really powerful thing to say, just in the simple structure of those two words,
Воно настільки просте, в нього дуже проста структура, але в той самий час ці два слова, незламний щит, можуть іти набагато глибше, ніж багато інших.
and then you go everybody shield.
І у кожного є свій незламний щит всередині нас, як особистостей.
Can draw
Кожен може черпати енергію із цього незламного щиту.
our invincible
Саме вона і робить нас тим, ким ми є.
when we're banging against it,
Тож, коли ми протистоїмо будь-яким негараздам в житті, ми можемо завжди, кожен з нас особисто, звертатися до нашого незламного щита всередині нас.
we rally around made us of the
І в той самий час для мене це найпростіше пояснення нас, металістів, як спільноти.
shield. So I love and support So the more I think about those two words, lots of
Тож, чим більше я думав про ці два слова, тим більше я розумів, що це прекрасна платформа, з якої можна починати писати слова для альбому Invincible Shield.
the words
І ти знаєш, з огляду на вік гурту, одне з найбільш природних запитань, яке багато фанатів задають собі, це як звучить Роб Гелфорд? Чи може він ще досі співати? Тому що, давай будемо чесними, протягом років Роб Гелфорд мав змогу робити зі своїм голосом те, що багато інших вокалістів ніколи не могли. Але, не дивлячись на що, ти звучиш прекрасно на цій платівці. І я би навіть сказав, що те, як ти презентуєш свій меседж загалом, і те, як ти Видаєш вокальні лінії на Invincible Shield, є набагато більш різноманітним, ніж те, що ти робив на Firepower. І все ж таки, які були найбільш складні треки для тебе під час роботи в студії? Ох, ну, якщо чесно, то вони всі були складні для мене.
Because
Тому що ти знаєш мене, Владі, я просто ненавиджу, як я сам звучу. Я просто, не можу з цим змиритися. Я завжди думаю, невже я оце от так хріново звучу? І Енді Сні постійно повторював таке: іще раз, давай іще раз, і ще раз, і ще раз. Господи, я люблю, звичайно, працювати з Енді, але я в той самий час ненавиджу працювати з Енді. І він знає, що це не те, що я там лінуюся, але я завжди сам собі задаю запитання, чи це найкраще, що я можу зробити. І саме на це він зазвичай і давить, просто для того, щоб витягнути з мене саме те звучання, яке він хоче. І це іноді так напрягає. Але насправді все, що мені потрібно для того, щоб продовжувати рухатися вперед, це просто почути, як неймовірно круто грають хлопці на своїх інструментах. Я кожен раз підходжу до мікрофона і я хвилююсь, але як тільки чую їхні інструменти, щось в мені просто міняється. І я починаю працювати настільки важко, наскільки мені потрібно для того, щоб видати саме таку вокальну роботу, яка буде підходити до цього звучання. Але так, я з тобою згоден, тут набагато більше диверсифікації в порівнянні з Firepower. Вона набагато більш виважена і набагато більш відшліфована, як на мене. Ну і якщо зовсім чесно, то зі всіма проблемами зі здоров'ям, як в мене, так і в Річі протягом цих років, і зі всім, що відбувається в світі, у нас завжди була мрія і думка про те, що нам потрібно зробити найкращий альбом, який ми теоретично можемо видати в цей момент. І саме це ми і намагалися зробити. Слухай, ну оскільки ти вже почав говорити про ваші нещодавні проблеми зі здоров'ям, як ти думаєш взагалі, наскільки вони вплинули на твою особисту позицію на життя, позицію бога метала в хеві-металі і взагалі твоє відношення із фанатом? Я впевнений, що якось вплинули 100%. Таке просто не проходить просто так. І як ми і говорили з тобою буквально декілька хвилин тому під час нашої розмови, на деяких піснях я став видавати набагато більш особисті меседжі. Але в той самий час я завжди намагаюся зробити так, щоб я передавав не тільки свою особисту позицію, а говорив від імені кожного члена нашого гурту. І ми всі насправді погоджуємося над тими меседжами, які ми видаємо на кожній платівці. Але так, в будь-якому випадку, ти знаєш, я вже прожив 73 роки на цій землі. І на цьому етапі, походу, я просто маю мати трошечки більше розуміння і більше знань, деякі можуть сказати мудрості, зі всім, що я особисто відчув в своєму житті. І в будь-якому випадку, хто б там що не казав, але цей досвід, він певною мірою просочується в твою музику і в слова пісень завжди. І це прекрасно, тому що на цьому етапі своєї кар'єри я просто вже неймовірно чисто і Без жодних фільтрів передаю все те, про що я думаю, про що я переживаю. Тож ти можеш бути впевнений, що те, що ти отримуєш від прістівського металу, є дуже і дуже реальним і не награним. Це неймовірно круто. Я просто не можу дочекатись почути це наживо і побачити тебе знову. О, так, я теж. Ну і я все ще сподіваюся, що ви зможете приїхати в Україну вже в цьому році. О, і тут я вже дещо хочу сказати. Просто хочу сказати, що ми дуже любимо всіх наших українських метал-маніяків. Звичайно, що ми любимо всіх наших фанатів по всьому світу, але вас особливо. І як тільки фізично буде можливо до вас приїхати, ми будемо першими, хто це зробить. Ти знаєш, мені байдуже де гра. Дай мені мікрофон, дай мені якийсь підвал, і я буду залюбки лабати пейнкілера для всіх вас. І я постійно слідкую за тобою в інстаграмі і дивлюся на всі ці прекрасні українські локальні гурти, які продовжують грати, і те, як ви об'єднуєтесь разом металевою спільнотою, це неймовірно круто. Це найкраще відчуття в житті бачити те, що в будь-яких кондиціях ви все одно об'єднуєтеся, тримаєтесь разом для того, щоб сказати, що ви переможете, сказати «пішов ти, сам знаєш хто», і врубаєте метал на повну, проводячи прекрасний час разом. Дякую, дякую тобі, друже. Слухай, ну і в додаток до вашого неймовірного туру з Saxon і Uriah Heep, на декількох фестивалях Брюс Дікінсон буде грати перед вами. Так, це неймовірно круто. Радий за Брюса. І ти просто знаєш, що я маю задати це запитання, адже Рой Зі писав разом із ним альбом. Тож є хоча б малесенький шанс, що ви вийдете разом на сцену і зіграєте The One You Love to Hate. Ха-ха, ну якщо буде воля металевих богів, я не знаю, я ніколи не кажу ні подібним речам. Я не говорив з Брюсом вже я не знаю скільки, я і з Рой Зі вже взагалі не знаю скільки років не говорив. Але я неймовірно хочу побачити хлопців і просто обійнятися всім разом. Тому що між нами трьома ми стільки всього зробили в металі, ти ж знаєш, і в нас просто неймовірно крутежна дружба і дуже класні відносини. Тож, будь-що можливо. І я ніколи не кажу ні можливостям або ідеям подібним. Але на даному етапі я просто неймовірно радий, що я побачу хлопців, і я сподіваюся, що у нас буде час для того, щоб сісти разом, випити, поїсти щось і просто поговорити про все, що ми пережили разом. І я неймовірно щасливий за Брюса і його The Mandrake Project. Я якось відчував, що він буде знову працювати із Рой Зі над цим проєктом. І я неймовірно радий, що він вибрав Роя знову, тому що ми з ним неймовірно круто працювали разом на Resurrection. І цей альбом став таким дуже улюбленим металевим альбомом. Тож, коли була можливість тоді зробити цей запис разом із Брюсом на The One You Love to Hate, ми вибудували дуже класну і дуже таку унікальну, сильну дружбу.
Ну і наостанок, але також дуже важливо. Я знаю, що ти зараз в Великобританії, правильно? Так, я вдома тут. І оскільки це найкраще місце для того, щоб пошукати цей манускрипт, хотів тебе запитати, чи є хоч маленький шанс, що після виходу Confess Biblical ми нарешті зможемо прочитати твій роман 79-го року Library of Tears, який, я вірю, що десь у тебе вдома в Великобританії. Та ладно, я знаю, що він там. <laughs> Отак, ти знаєш все про нас, про цей гурт. Господи, це так круто. Ти іноді, блін, знаєш більше про Judas Priest, мабуть, ніж я. Але так, я зараз от в кухні сижу і можу вийти в свою вітальню і прямо там його знайти в своїй шафі. Там лежить цей манускрипт. Я його знайшов на Library of Tears, і я його надрукував тоді ще досі на друкарській машинці такій. Блін, відчувається, як наче це було тисячу років тому. Але я тобі скажу дещо ексклюзивне, що нікому більше не скажу. Іен Гіттінгс і я, ми працюємо над іншим проєктом на даний момент. І я багато не можу розказати, але це буде неймовірно круто і неймовірно весело. Це не буде ніяк поєднано ні з Confess, ні з Biblical. Це буде окрема взагалі книга. Вона буде пригодницька, це буде повністю fiction, і багато більше не можу тобі розказати, але так, якщо я комусь скажу ці новини, то це будеш ти. Тож так, ми над дечим дуже крутезним працюємо. Роба, ти знаєш, я можу говорити про Priest вічно. <laughs> Це моє хобі, блін, говорити про Judas Priest, про heavy metal загалом, але є певний ліміт на такі речі. Тож, останнє повідомлення. Будь-що, що хочеш сказати своїм шанувальникам по всьому світу. Так, як я завжди кажу, але ні, зачекай. Найперше, слава Україні. Але так, неймовірно круто, що в нас є ця система підтримки один одного, і що ми можемо обмінюватися ідеями через цей крутезний світ Метал Пілігрима і багато інших ресурсів. І, як я вже і казав мільйон разів, наші фанати – це все. Наші фанати дали нам це життя, наші фанати дають нам цю любов і підтримку зі всього світу. Це саме металеве ком'юніті створює атмосферу, в якій можливий гурт як Judas Priest, і створює бажання для нас продовжувати творити для вас, створювати нові альбоми. Тож давайте триматися разом, давайте мати металеву віру і продовжувати робити крутезні речі разом. І я хочу тобі ще раз подякувати за все, що ти робиш для нас, для Judas Priest. І не можу дочекатися, щоб побачити тебе особисто і всіх наших фанатів на живих концертах. Дякуємо, дякуємо тобі, Робе. Це був Бог металу. І ще раз нагадую, що Invincible Shield вийшов 8 березня. Тож я впевнений, що ви його всі прослухали вже. Робе, дякую тобі, що приєднався. Побачимось незабаром, друже. Дякую тобі, друже. Ого, що це таке? Ти це бачив, блядь, що це таке? У, я не знаю. Йома, це як металеві боги посилають нам знак. Знак сили і знак прийдешньої перемоги. Це знак всіх прекрасних речей, які відбуваються в металі. Побачимось, друже. Сподіваюсь тебе побачити скоро.